Лев стає царем звірів. Відпочивши після пережитих лих, мандрівники вирушили далі. За річкою місцевість повеселішала. Подекуди темніли тінисті гаї та тішили око зелені галявки. Через 2 дні друзі увійшли до величезного лісу. «Ох і гарно ж тут!» – захопився Лев. «Я зроду не бачив таких дивовижних дрімучих лісів. Мій рідний ліс значно гірший. Щось тут надто похмуро», – зауважив страхопуд. «Зовсім ні», – отказав Лев. «Ось погляньте, який м'який килим із сухого листя під ногами. І який густющий зелений мох звисає з дерев. Я б тут залишився назавжди». У цьому лісі, напевно, водяться дикі звірі, роззирнулася Еллі. А вже ж, я б здивувався, якби в такій пречудовій місцині ніхто не жив, відповів Лев. І раптом, немов підтверджуючи левові слова, з гущавини долинуло ревище сили силенної звірів. Еллі злякалася, проте Лев заспокоїв її. Під моєю охороною ти в безпеці. Хіба ти забула, що Гудвін дав мені сміливість? Утоптана стежина привела їх на широку галявину, де зібралися тисячі звірів. Там були ведмеді, тигри, вовки, лисиці та безліч інших тварин. По всій галявині вмить зашелестів шепіт. Він прибув. Звірі, що сиділи найближче, з цікавістю витріщалися на лева. Гамір і рев ущухли. Великий тигр виступив наперед і низько-низько вклонився левові. «Вітаємо тебе, царю звірів! Ти прийшов вчасно, щоб знищити нашого ворога і принести мир тваринам цього лісу». «Хто ваш ворог?» – запитав лев. «У нашому лісі з'явився страшний звір. На вигляд він схожий на павука, але вдесятеро більший від буйвола. Коли він суне через ліс, за ним тягнеться широкий слід від повалених дерев. І хто б йому не здибався? Він хапає передніми лапами, тягне до рота і висмоктує кров. Ми зібралися обговорити, як нам його спекатися.
Лев замислився. У вашому лісі є леви? Запитав він. На превеликий жаль, жоднісінького немає. Якщо я знищу вашого ворога, чи визнаєте ви мене своїм царем? І чи будете коритися мені? О, із задоволенням, з великою радістю! Одностайно заревло звірине зборище. Тоді я йду на бій, відважно заявив лев. Охороняйте моїх друзів, поки я не повернуся. Де чудовисько? Онде, показав тигр. Іди ген тією стежиною, поки не дійдеш до могутніх дубів. Там павук перетравлює спійманого вранці бика. Лев дійшов до павучого лігва, оточеного поваленими деревами. Павук був набагато потворніший за 12-ногого звіра, зробленого Гудвіном, і лев розглядав ворога із відразою. До величезного тулуба павука прикріплялися потужні лапи зі страшнющими пазурами. Звір був дуже сильний на вигляд, проте голова його трималася на тонкій довгій шиї. Ось найслабкіше місце чудовиська, розмірковував лев. Він вирішив напасти на сплячого павука негайно. Приладившись, лев стрибнув здалека і впав прямо звірові на спину. Перш ніж павук пробуркався від сну, лев ударом пазуристої лапи перервав його тонку шию і хутко відскочив. Голова павука покотилася геть, а тулуб ще шарпав пазурами землю і незабаром закляк. Лев подався назад. Ступивши на галявину, де звірі з нетерпінням чекали його повернення, він гордо заявив: «Віднині ви можете спати спокійно, страшне чудовисько знищене». У відповідь зчинилося таке радісне ревисько, що годі й казати. Відтак лісові мешканці урочисто присягнули на вірність левові, і він мовив: «Я повернуся до вас, щойно відправлю Еллі до Канзасу і правитиму вами мудро й чесно». Щоб не пропустити продовження пригод Еллі та її друзів, підписуйся на канал і не забудь поставити лайк цьому відео.